Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla п'ять. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla чотири. Принаймні, це вірно на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому відео показано приклад створення резервної копії сайту на Joomla за допомогою безкоштовного компонента Akeeba Backup Core. Створену резервну копію можна використовувати для відтворення сайту у разі необхідності, для перенесення з локального серверу на хостинг, для перенесення з одного хостингу на інший, для перенесення з одного локального сервера на інший та у аналогічних випадках. Наприклад, якщо у вас ще немає хостингу, але треба отримати допомогу по сайту від когось. У цьому випадку можна надсилати не весь архів з локальним сервером, а лише архів з сайтом. Також у відео подивимось, як можна змінити версію P H P на XAMPP без перевстановлення локального сервера. В мене є два встановлених сервери у різні папки XAMPP. Ось він. Тут є папка з сайтом Joomla. І є XAMPP два. Тут є теж папка для сайту Joomla два. Задача перенести сайт з одного серверу на інший. Ось мій сайт. На ньому тільки демонстраційні дані. Переходимо до системи, встановлення розширень, і тут є встановлення з J E D. Нас цікавить Akeeba Backup. Ось він. Встановлюємо. Поки йде встановлення, відмічу, що цей компонент можна завантажити з офіційного сайту. Для цього раджу перейти до таблиці сумісності і знайти відповідну вам версію. В нашому випадку версія п'ята Joomla, тобто нас цікавить ось цей рядок. А далі нас цікавить стовпець. Стовпець відповідає версії P H P. Давайте подивимось версію цього P H P.
вісім один двадцять п'ять. Тобто нас цікавить версія дев'ять вісім п'ять. Вона може відповідати декільком версіям, навіть декільком версіям Joomla, тому можна її завантажити ось тут та встановити як звичайне розширення за допомогою ось цього інструменту. З цим ми працювали у попередньому відеоуроці. Після встановлення переходимо до Akeeba Backup. Він нам пропонує пройти швидке налаштування, погоджуємося і чекаємо. По закінченні швидкого налаштування раджу перейти до налаштувань. І ось тут лише для зручності змінити тип архівування з G P A на zip. Натискаємо кнопочку Default Backup і чекаємо, коли зробиться наш архів. За декілька секунд ми бачимо ось таке віконечко. Переходимо до керування архівами та завантажуємо наш архів. Ось мій файл з архівом. Ось цей файл за необхідністю можна десь зберегти, це резервна копія саме сайту, тобто всіх його файлів та бази даних, але без сервера, тобто без XAMPP. І цей же файл, він набагато менший, ніж сам сервер з сайтом. Його можна передати комусь для вашої допомоги, або перенести на хостинг, або перенести на інший сервер. Ось тут я закриваю, зупиняю XAMPP. Як з ним працювати, ми вже дивилися у попередньому відеоуроці. Тут я просто його зупиняю і виходжу. Далі я беру цей архів, копіюю його і переходжу до другого сервера. Тут в мене створена вже папка під другу Joomla. Сюди я і буду розпаковувати. У вас може бути свій архіватор, але головне просто вилучити файли з архіву. Нам треба вилучити їх саме в цю теку, тому я видалив часть шляху і чекаємо. Вилучення завершено. Цей файл, щоб зберегти місце, можна видалити, він нам не потрібен. І тепер запускаємо XAMPP. Підкреслюю, що це вже другий XAMPP. Стартуємо наш сервер та переходимо до нашого сайту. Але в цей раз це буде не localhost Joomla, а localhost Joomla два. Запускається встановлення Joomla.
Ось тут вводимо адресу нашого локального сервера бази даних сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один, пароль root. Ось це можемо міняти, можемо не міняти. Це аналогічно тому, що було задано при встановленні Joomla, про що ми говорили у попередньому відеоуроці. Ось тут теж можна залишити все як є. Якщо треба змінити пароль суперадміністратора, обираємо суперадміністратора і ось тут задаємо новий пароль. Пароль і підтвердження. Але ще раз, можна все це пропустити і лише нажати Далі. Якщо ми бачимо ось таке повідомлення, можемо перевірити, чи було видалено папку Installation. Її не було видалено, видаляємо її самотужки і переходимо на сайт. Ось ми зробили копію цього сайту. Звертаю вашу увагу, що логін і пароль той самий, як і з попереднього сайту. Та ж сама адмінка, та ж сама версія Joomla, саме так ми перенесли її на інший сервер. Саме так відбувається встановлення на інший хостинг, чи встановлення на той же самий сервер, але після якоїсь критичної помилки, тобто можна видалити файли та базу даних попередньої Joomla і встановити її ще раз. Таким чином ви встановите не лише Joomla, але й всі компоненти, налаштування, всі створені сторінки, меню та таке інше, тобто повну версію вашого сайту. Давайте розглянемо, як можна оновити версію P H P, або навіть її не оновити, а понизити. Це досить схожі моменти. Наприклад, на цьому сервері в мене, на цьому локальному сервері XAMPP, встановлено версію P H P вісім один двадцять п'ять. Давайте змінимо її на вісім два. Також версію P H P можна подивитись ось тут. При цьому, при зміні ми залишимо цей сайт на цьому ж сервері та не будемо встановлювати інший сервер, тобто лише оновимо версію P H P. Я працюю в операційній системі Windows. Ось мій сервер XAMPP, він на диску H. Ось його файли. Давайте його оновляти. Перше, що треба зробити, це зупинити всі модулі та вийти з сервера.
Далі раджу зробити його копію. Можна запакувати в архів, можна зробити копію саме тут, просто у цю теку. Це не обов'язково, але раджу це зробити про всяк випадок. Далі переходимо за цим посиланням, воно є в описі під відео, і знаходимо потрібну нам версію. Я хочу оновитись до останньої версії, на, на даний момент це вісім два дванадцять. Заходимо до цієї теки та завантажуємо портативну версію XAMPP у zip-архіві, тобто ось цей варіант. У вашому випадку ось ця версія вісім два дванадцять може бути іншою, але нас цікавить саме XAMPP Portable Windows у zip форматі. Просто його завантажуємо. Після того, як ми завантажили цей архів, розпаковуємо його та переходимо всередину. Находимо теку P H P та копіюємо її. Далі вертаємось до нашого сервера, звертаю вашу увагу, що в мене зробилась його копія. Переходимо всередину цієї папки та ось цю теку P H P перейменуємо на щось інше. Я перейменую, наприклад, на P H P вісімдесят один вісім один, але можна перейменувати на щось інше. І ось сюди додаємо скопійовану нами теку. Копіювання завершено, і тепер нам треба запустити наш сервер. Запускаємо сервер, оновлюємо сторінку. Бачимо, що ось тут версію P H P було змінено на вісім два дванадцять. Те ж саме підтвердження ось тут. Тобто в нас тепер працює сайт, але на новій версії P H P. При цьому ми не змінили сам сервер. Але не все так просто. У моєму прикладі було показано зміну у рамках основної версії P H P, тобто ми оновились з вісім один двадцять п'ять на вісім два дванадцять. Але якщо зміна відбувається, наприклад, з вісім три нуль до дев'ять нуль, тобто змінюється основна версія, тоді останній крок буде трошки іншим. Перед тим, як запускати модулі, ми переходимо до config у рядку Apache та відкриваємо httpd xampp.conf. В цьому файлі нам треба знайти секцію P H P Module Setup. Ось вона. Тут ми бачимо, що є ось, так, ось такий рядочок і ось такий рядочок. Нам треба переконатися, що в нашій скопійованій теці P H P, яку ми скопіювали звідси, тобто в новій версії, Треба переконатися, що ось тут є ось такий файл. Ось він P H P вісім T S D L. Також нас цікавить ось такий файл. Ось він. Але можуть бути випадки, коли ось тут буде не P H P вісім, а, наприклад, P H P дев'ять, або тут може бути P H P дев'ять, або сім чи п'ять, якщо ми переходимо до менш нових версій. Тому нам треба подивитись ось ці імена файлів і змінити їх ось тут. Тобто, наприклад, змінити на дев'ять і дев'ять відповідно, на ті, що є ось тут. Після того, як ви це змінили, треба буде зберегти файл. Я цього робити не буду, бо в мене саме вісім. Після збереження ви його закриваєте і заново запускаєте XAMPP. Тобто, зміни до ось цього файлу ми робимо тільки тоді, коли ось тут змінені версії у самих назвах файлів. В іншому випадку, який я показав до цього, коли це не було змінено, ми нічого не змінюємо і не відкриваємо цей файл. Пониження версії P H P на XAMPP відбувається аналогічно, тобто вам треба завантажити старішу версію, наприклад п'ять шість, перенести папку P H P та змінити у налаштуваннях Configuration назву файлів на ті, що є в папці P H P. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною C M S. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!